В кожному великому місті е, України і невеликому також є різного роду телеграм-групи, де е, всі розповідають про місця, е, де роздають повістки.
<laughs>
І це, це ж насправді це ж така свого роду е, внутрішня істерія, яка, ну, не знаю, як ви взагалі про це, що ви про це думаєте і що нам з цим робити?
Ну, дивіться, ми ж, е, принаймні, е, ну, маємо поважати всі верстви нашого населення, хоч вони й огидні. У нас, ну, ці от групи повісток, це нормально, це в час війни, якби є ті, хто воюють, народ України, є онлайн-гей-паради. От кожен може долучити до свого локального гей-парада в групу, стежити, де от ховатись від повісток. Тобто, ну, ми поважаємо цих людей, їхні вади, це нормально, тобто у кожного є свої недоліки, у них вони такі. Е, я не кажу, що війна – це легко, і, ну, таку взагалі ніхто не каже. До речі, е, дивіться, скільки зараз було хейту у наших шановних громадян. Ой, нас там заспокоїть, у нас там те, се. Я не, не зустрічав, щоб військові казали, що на війні вже там спокійно і так далі. Но оптимізм того, що ми їм надеремо дупу, ми переможемо, це він має бути просто тому, що це, ну, воєнна пропаганда, вона має бути для перемоги. Там жорсткий реалізм, справжня ситуація, справжні втрати. Цього не треба знати. Треба воювати, треба донати на Збройні сили, треба перемагати. Стосовно тих людей, які бояться повісток, ну, нормальних, то є острах у всіх, тому що війна – це складна річ. Ну, треба було раніше йти в Збройні сили, а ще краще до великого етапу цієї війни, а ще краще до, до початку чотирнадцятого року. Е, тоді все одно шанси вижити були би більші. Зараз не скажу, що така прямо у нас е, висока смертність, тут треба, не треба переоцінювати. У нас Збройні сили там під мільйон сил оборони України, ну хай навіть там шістсот тисяч. Загиблих багато. Ну, то, що в інтернетах пишуть, там тисяч двадцять-тридцять, да, само собою багато поранених, ну це не настільки, щоб там кожен другий, там третій загине. Це бред. От. Е, в той же час війна – це складно, ну... Е, Тут в чому ситуація? Уже якщо по тебе прийшли з цією повісткою, по-перше, це не що тебе на фронт позвуть, це ще часто йде просто обліковний наявність наших сил, вони перевіряють, кого може бути. По-друге, якщо вже призвуть, високі шанси вижити. Але якщо ти втечеш від цієї повістки, залізеш в бебі-бокс, переодягнешся жінкою, почнеш перепливати ріку десь в Закарпатській області, і ти там утонеш, а гірше то, ти виживеш, не утонувши. Уявіть собі, ваші правнуки будуть казати, що наш дід в бебі-боксі втік в Мюнхен в час війни. Це ж гірше, ніж смерть. Це таке безчестя, що це гірше навіть, чим якщо Росія окупує Україну, тому що це було з боєм взяти. А це вже смерть заживо. Нащо вам жити, якщо ти в бебі-боксі втік в Мюнхен? Хто ти після того? Тому є речі значно страшніше смерті. Я категорично не раджу. Я розумію людей, яким страшно десь піти воювати, призвуть. Ну, треба старатися там навчитися, треба зараз же готуватися. Курси естетичної медицини, скільки людей зараз пішли? Коштують, ну скільки там, не знаю, там тисяча гривень ти коштує цей курс, піди вже зараз навчися, воно в принципі в житті знадобиться. Тобто, якщо вже повістка по тебе прийшла, ну сходи в воєнкомат, може, по-перше, і не призвуть воювати, може просто облікують дані. Якщо вже призвуть воювати, ну, значить така доля вже. Ну, треба, треба розуміти, що війна буде виграна тим, що весь народ України воює. Тому що ми бачимо, що навіть Захід зараз вже хоче нашої перемоги, стільки нам зброї передали, вже на армійські корпуса йдуть, еф шістнадцять вже нам дадуть. Та нам, блін, я стільки кажу, що нам дадуть авіаносці, тому що я думаю, нам авіаносці здадуть. В Петербургі будемо підписувати це якийсь там мирний акт уже на борту там ю ес ес Кеннеді. Но, тим не менше, е, історія в чому, що зараз кожен, кому страшно, кому лихо, його, він же ж йде в Збройні сили, коли там вже достатня кількість людей воює, дуже багато. Зараз ідуть комплектують в тому числі додаткові війська, щоб ми могли сформувати наступаючі корпуса. І чим більше людей буде поповнити ряди Збройних сил, зможуть відпочити професійні кадрові військові, які роками воювали, зможуть відпочити ті, хто десять місяців вже воює. Вони більше відпочинуть, легше буде воювати. І легше буде ці війська робити ротації, тому що у нас немає такого, що у нас нікого там не міняють. Я сам знаю особисто, що Залужний чи представники Генштабу, коли дізнавшись, що десь недопрацьована армійська система, тому що Генштаб так само знає про всі проблеми, скільки у нас там чогось, він краще кожного з нас це знає. То вони проводять ротацію, десь достроково заводять війська, тобто намагаються міняти, щоб війська в тому числі відпочивали. Да, це всюди важко, тому що, ну, само собою, нам треба дуже багато військ. Но це складність цієї війни. Чим більше нас буде воювати, чим більше ми підтримуємо Збройні сили, тим легше ми переможемо і менше буде втрат. Тут нічого не поробиш. Ну, війна – це війна. Якщо ми всі втечемо, то тоді просто не буде нашої держави. А потім вони прийдуть, як прийшли, хтось втік з Афганістана, війна прийшла в Україну. Ти втік з, ти втік з Донецька, війна, я знаю людей, які зараз втекли з Донецька в Київ, ну, складно. Зараз вони втекли в Варшаву. А що буде, якщо ми програємо Україну? Так так само війна прийде в Варшаву через п'ятнадцять років. Все, все життя бігать, стать мастер спорту по, по залазенню в бебі-бокси. Ну, треба розуміти, що є речі страшніше, ніж загибель. Якби історія розпорядилася, що зараз ми збудуємо велику Україну і три століття оцього наруги над нашою державою ми не просто переможемо. Ми зараз вивели Україну просто в топ, нами пишаються, на нас рівняються, західні розвідки думають, нічого собі, ми такого не очікували. Треба в усіх проблемах знаходити світлі сторони. Ну, а загинемо, ну таке діло. Ми всі смертні. На секундочку, не найгірша смерть загинути на цій війні, тим більше це, мабуть, для чоловіка це дуже висока честь. І багато хто не прожив би такого достойного життя. Це страшні речі, але це ж правда.